Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! На якій планеті Сонячної системи розташована найвища гора? Земля, Юпітер, Марс, Венера. Найвища гора і вулкан у Сонячній системі знаходиться на планеті Марс. Вона називається Олімпус Мон і має висоту двадцять чотири кілометри, що робить її приблизно втричі вищою за Еверест. У якому кліматичному поясі розташована Україна? Тропічний, субтропічний, помірний, екваторіальний. В Україні помірний континентальний клімат охоплює більшу частину території країни, а невелика лінія субтропічного клімату покриває Кримський півострів. У яку еру жили динозаври? Палеозой, протерозой, мезозой, кайнозой. Мезозойська ера відома як ера динозаврів. Як називається мед, який бджоли збирають із солодких виділень комах або рослин? Квітковий, змішаний, стільниковий, падевий. Бджоли виробляють падевий мед, збираючи падь, солодкі виділення окремих комах та медяну росу на листках рослин. Як називають лікаря, який займається лікуванням нирок? Кардіолог, уролог, нефролог, лор. Нефролог – це лікар, який спеціалізується на проблемах нирок. Яка гора вважається дахом Європи? Монте-Роза, Монблан, Маттерхорн, Ельбрус. Монблан – головна вершина Європи, найвідоміший і найвищий пік у європейській частині континенту. Який колір вважається традиційним для весільної сукні в Китаї, Індії та В'єтнамі? Жовтий, білий, синій, червоний.
Червоний. Традиційний відтінок для весільної сукні в Китаї, Індії та В'єтнамі – червоний. Вважається, що цей колір приносить удачу і процвітання. Який легендарний міфічний острів зник в Атлантичному океані? Авалон, Атлантида, Ельдорадо, Шамбала. Атлантида загинула близько дванадцяти тисяч років тому, занурившись у безодню Атлантичного океану. Який фрукт вважається символом гостинності в багатьох культурах? Кокос, ананас, банан, манго. Ананас вважається символом гостинності в багатьох культурах. Який фрукт у давньогрецькій традиції символізує плодючість? Яблуко, виноград, гранат, груша. У давньогрецькій традиції плід граната був символом родючості, процвітання і шлюбу.